Привіт, друзі! Вас вітає канал Jack of All Trades U A, і сьогоднішнє відео, як ви зрозуміли з назви, звісно, буде присвячено нумізматиці. Останнім часом на каналі багато всього виходило про техніку, це, звісно, цікаво, але прям душа вже хоче нумізматики, тому пора розбавити контент на каналі і зайнятися цим питанням. В цьому відео, друзі, я вам розкажу, як для мене починається квітень, а почався він, в принципі, доволі непогано в плані нумізматики. Я не впевнений, чи буде в квітні ще виходити відео на цю тему, оскільки поки що не зрозуміло, в які дати ен бе у буде продавати щось новеньке. Ну, перш за все, звісно, мене цікавить монета із серії «Чорнобиль. Відродження». Плюс, поки воно там все доїде, тому не знаю. Але оскільки вдалося на минулих вихідних вирватися на барахолку, нарешті, весна в повному розгарі, саме час кудись було вибратися. Тож, друзі, з цього ми і почнемо. Подивіться, як у мене пройшов перший цієї весни виїзд на харківську барахолочку. Так, ну нарешті харківська барахолочка. Субота, початок квітня, людей повно. Так, треба тепер спробувати, можливо, ось це збагрить. Так, ну що, одну змію продав за триста, в принципі, це класно, я задоволений, і купив одну національну гвардію.
Вступаю на військову службу, чисто присягаю українському народу, завжди бути йому вірним і відданим.
Честь. Мужність. Закон. Цінності, що стали нерушимим гаслом кожного воїна Національної гвардії України. Вони втілюються у відданому служінні народу, у безстрашності та патріотизмі, а вірність закону є наріжним каменем кожної їхньої дії. Обігова пам'ятна монета Національна гвардія України. Дякуємо українським гвардійцям за захист.
Так, ну і відповідно ось ця монетка, тому що останній рік, здається, а можливо вже навіть більше, ніж рік, уже, мабуть, півтора роки, я припинив купувати роли монет, бо це дорого, ну і якось, якось, можливо, навіть не дуже актуально. Простіше поїхати купити за двадцять гривень окрему, окрему монетку та й по тому. А згодом все одно, я думаю, їх можна буде і в обігу виловити. Хоча е, цей раз, я маю на увазі, коли ось ця монета продавалася в е, сувенірних роликах, вони доволі швидко розійшлися, чи то вже під кінець дня, чи то протягом двох днів їх розібрали, хоча в попередні рази ролики зазвичай висіли доволі довго, навіть надто довго в продажу. Так, ну, давайте навіть дістану в кінці кінців цю монету. Все одно за нею вже руками бралися. І так, честь, мужність, закон, Національна гвардія України. десять гривень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Монета, в принципі, якщо так призадуматись, можливо, здається, що вона в не надто гарному стані, якась вона подряпана чи типу того, але е, враховуючи, що навіть в отих сувенірних, дорогих і красивих роликах крайні монети, вони, ну, приблизно в такому самому стані можуть бути, тому, якби, що є, то є. Ну, не з обігу вона точно. Так, друзі, значить, прикупив собі ось таку монетку. Ну, а стосовно е, продажів, то, дивіться, у мене все ще залишається одна монета «Східний календар». Е, одразу обидві той чоловік, в якого я купив цю монету і йому ж продав одну таку монету, не захотів брати дві, сказав, що, ну, для нього вони не є якимись прям такими цікавими, критичними, але одну, сказав, візьму, хай буде, е, типу, і у мене. Для урізноманітнення вибору товару для майбутніх покупців. Ну і є в мене ще, знову ж таки, ось така монета. Тому, друзі, хто хоче підтримати канал фінансово і поповнити свою колекцію, то ось дві монетки ви все ще маєте змогу у мене придбати. Хто буде купувати одразу дві, і ще декілька невеличких сюрпризиків я вам додатково покладу. Укрпошта, Нова пошта, без проблем. Все е- зроблю, все вишлю. Ну і як я говорив в попередніх випусках, хто купить у мене монети і таким чином підтримає канал, то ви автоматично станете співавторами майбутнього відео. Коли ці монети будуть продані, то я сподіваюся, що мені вдасться тоді зробити замовлення на Royal Mint. Там уже у мене списочок цікавих монет, бажаних монет е, назбирався на декілька позицій. Тому я зможу якби і замовлення зробити, і записати відео, як це робиться. Тому, друзі, долучайтеся. Без вашої допомоги і підтримки каналу, звісно, цього відео не буде. Ну і тепер давайте іще розпакуємо посилочку, яку ви бачите в кадрі. Це моє замовлення з інтернет-магазину ен бе у від двадцять сьомого березня. Ось воно до мене приїхало днями, і пора в нього заглянути. Так, що у нас тут є? Значить, двадцять сьомого березня дата замовлення, тридцять першого березня дата здійснення операції. І тут у мене одна єдина позиція – це пам'ятна медаль Національне агентство з питань запобігання корупції у сувенірному пакованні. Оригінальна ціна від ен бе у сто сімдесят дві гривні. Так, запакували. Запакували шикарно. Мені здається, це не просто якийсь шмат картону, а це укрпоштівський картон, там з такими додатковими боковими вкладишами. Ні, ні, я помилився, але все одно зроблено гарно. Вперше таке бачу. Це, мабуть, треба дякувати ось цій жіночці Вікторія Саковська. Дякую вам. Дивіться, друзі, як гарненько зроблено, прям відчувається акуратна жіноча рука. Так, ну і ось безпосередньо, безпосередньо а, ця медаль, це не монета. І так, ось такий блістер. До речі, блістер мені м, подобається. І вже вкотре він в таких національних кольорах України, синьо-жовтий. Ну, особисто мені це також подобається, хоча знаю, що деякі люди жартують, типу ен бе у закупив забагато синьої і жовтої фарби, тепер уже не знають, куди її ще використати. І так, ось такий блістер. Національний банк України, Національне агентство з питань запобігання корупції. Так, ось наша медалька. І давайте дивитися одразу на інший бік блістеру. Так, бачимо внизу. А, так, дизайн аверсу, дизайн реверсу, тобто інформація про дизайнерів. Так, бачимо логотип банкнотно-монетного двору. Так, і інформація українською та англійською мовами. І так, НАЗК – центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом, відповідальний за формування антикорупційної політики та запобігання корупції в Україні. Його завдання – розроблення і координація виконання антикорупційної стратегії і так далі. Друзі, можете поставити це відео на паузу і самостійно дочитати всю потрібну інформацію.
Так, ну і ще трошки нижче у нас є інформація. Метал нейзильбер, маса шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів, якість карбування, гурт і тираж. Так, оскільки це медалька, то гурт у нас гладкий. Так, значить, цей бік це у нас е, реверс. Значить, згідно з описом на сайті інтернет-магазину ен бе у, тут у нас зображена емблема НАЗК, плюс в центрі начебто стилізована зіниця, і відповідно ці промені, які від неї розходяться, це ті сфери, за які відповідає НАЗК. Так, щось я не зрозумів. Ага, там якась, е, якесь сміття причепилося. Так, ну і якщо дивитися так на камеру, то деякі подряпини на самому цьому блістері, на цій плівці вони є. Сподіваюсь, що то не на капсулі, хоча, можливо, і на капсулі, в принципі, часто вони бувають. Коротше, до чого це я? Те, що прям не ідеально це все виглядає, ну, але, але, ладно, не так уж, щоб і погано. Е, да, знову ж таки, стосовно е, реверсу, ну, як на мене, він такий абсолютно нецікавий, простий, примітивний, а ось аверс, ось це круто. Так, в центрі ми бачимо ось таке а, дерево з елементами мікросхеми, і воно е, собою символізує всю ту інформацію, яку збирає та аналізує НАЗК. Під деревом ми бачимо десять років, тому що медаль саме десятій річниці заснування цього органу присвячена. Вгорі ми бачимо герб України, бачимо напис Україна двадцять двадцять п'ять. Далі бачимо ось тут логотипчик банкнотно-монетного двору. Далі бачимо внизу напівколом напис Національне агентство з питань запобігання корупції. Ну і знову ж таки, судячи з е, опису від ен бе у, ось ці зірки, вони символізують те, що на законодавчому рівні Україна е, намагається відповідати рівню Європейського Союзу. Якось так. Ну що, друзі, е, такі загальні враження. Блістер красивий, е, медаль, реверс, е, ну, взагалі, якби не цікавий, аверс, я би сказав, шикарний. Тому хай в колекції буде. В кінці кінців, це частина сучасної історії України, плюс тираж тут, як, в принципі, завжди у медалей це буває, до тридцяти тисяч, а не до п'ятдесяти, чи навіть більше, як в ситуації з монетами. Тож, хай буде медалька в блістері, чому б і ні.
Ну що ж, друзі, ось так для мене почався квітень двадцять п'ятого року в плані нумізматики. Нічого якби видатного немає, але і за це дякую. Мені якби при-, е, приємно і з цим всім працювати. Можете в коментарях написати, що вам уже вдалося цієї весни собі в колекцію придбати, можливо, поділитись планами на майбутнє. Також не забудьте про вподобайку, підписку на канал, якщо ви раптом тут вперше. Дякую за перегляд, друзі. Всього найкращого і до зустрічі в наступних відео. А вони, як я не припиняю повторювати, обов'язково будуть.